SkyLinker – все найцікавіше зі світу зв'язку та космічних технологій.
Це короткий огляд безпеки Starlink для військових. Знаєте, багато хто питає, чи легко взагалі знайти термінал Starlink і, ну, наскільки безпечні дані. Давайте розберемось. Отже, по-перше, сам термінал Starlink виявити насправді досить складно. Він працює у специфічних високих частотах, це Ku-діапазон, і сигнал він такий, дуже вузько спрямований і слабкий. Його можна засікти тільки спеціальною апаратурою, та й то зблизька. А от ті розмови, що термінал там світить на кілометри, чи що SpaceX дані передає ворогу, це, ну, поки що міфи без підтверджень. По-друге, а от звідки реальна небезпека йде? Так це від Wi-Fi сигналу і від того, що ви до нього підключаєте. Розумієте, на відміну від термінала, Wi-Fi роутер Starlink роздає сигнал усюди. І от його вже легко знаходять стандартні засоби РЕР, тобто радіоелектронної розвідки, навіть здалеку. Плюс є ризики через так званий Wi-Fi слід, це коли смартфони збирають дані про мережі навколо, і, звісно, через можливі віруси на ваших гаджетах, що під'єднані. І нарешті головні поради щодо безпеки. Найважливіше – ну, не користуйтесь Wi-Fi там, де гаряче, в зоні бойових дій, або будьте готові, що вас помітять. Зменшуйте кількість підключених пристроїв і в ідеалі, щоб був один перевірений чистий девайс. І обов'язково дотримуйтесь правил кібергігієни, складні паролі, мережу ізолювати, контролювати, хто підключається. І, звичайно, фізично маскуйте сам термінал. Головні загрози Starlink – це не стільки сам термінал, скільки Wi-Fi і підключені пристрої. Тому дотримання правил безпеки – це абсолютно ключове.